Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Заборонена символіка, радянські пісні та молебень попа з орденами. Любителі русского міра влаштували провокації біля Вічного вогню. Нардеп Бужанський також втрапив у скандал через День Побєди. Безугла в центрі подій і збирається до СБУ. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це "Україна сьогодні". Я Вікторія Панченко і останні події. Нардеп Бужанський втрапив у скандал, привітавши усіх з Днем Побєди.
Братцы, с Днем Победы! Великая Отечественная – это история почти каждой украинской семьи. И это история победителей.
А напередодні Бужанський зробив ще один пост у соцмережах, де згадав про неефективний, на його думку, ленд-ліз під час Другої світової війни і написав, що Україна розширила свої кордони після Великої Вітчизняної.
Нигде не увидел ни одного слова о том, что по итогам Второй мировой войны Украина на первом месте среди всех стран по территориальным приобретениям, ее территория увеличилась на 27,8%. Это почти в полтора раза больше, чем все, что за эти 11 лет оккупировано Российской Федерацией, для понимания масштабов.
Хвиля критики та хейту накрила нардепа. Колишній боєць Азова Данило Яковлев різко відреагував та запитав, чому він має ризикувати життям, поки у парламенті є таке сміття.
Поясніть мені, якого чуда ми повинні служити в ЗСУ, працювати 24 на 7, щоб Україна не програла росіянам, а в цей час у парламенті є таке сміття, як Бужанський? Всі зверху думають, що нам дуже приємно спостерігати, як він систематично та показово демонструє свою російську самоідентичність на всю країну. Давайте вже офіційно для всіх, треба якась позиція та конструктивна заява, чому це сміття сидить в парламенті, а я повинен ризикувати життям в ЗСУ.
Водночас депутатка Мар'яна Безугла заявила, що подає скаргу до СБУ на Бужанського. У коментарях Мар'яна Безугла додала, що заяву буде подано у понеділок, 12 травня.
Подаю на цього в СБУ. Хай тільки не відреагують. Нагадаю, тиждень тому він взагалі координував голосування кількох десятків слуг у ВРУ.
Тим часом 9 травня не минуло без скандалів і біля меморіалу Вічної слави у Києві. Одна з жіночок на повну гучність увімкнула на мобільному телефоні радянську пісню «День Побєди». Співробітниця поліції нагадала порушниці про те, що такі дії заборонені, а за них передбачена відповідальність. Зі свого боку порушниця почала розповідати про те, що в неї родич загинув у Бресті, але після повторного попередження про відповідальність все-таки вимкнула музику.
Доброго дня. А можете, будь ласка, вимкнути пісню? Не заборонено. А что коммунизация? Я День Победы праздную. У меня дед в Бресте погиб, вот я праздную День Победы. Ну, для меня это праздник. Где? Песня заборонена. У вас же, наверное, никто не погиб. А у меня дед в Бресте погиб. Я не знаю, что вы говорите.
Нет, где-то написано, что заборонено.
Да.
Мы не слышали, не видели этого. Это вы знаете.
Коммунизация.
Нигде не было, нигде распечатано, ничего этого не было.
Коммунизация у нас День Победы.
Это просто вас нас настроили, и вы как бы, это неправда все. Ничего, ни русский язык не запрещен.
Вы себе еще оденьте тут
Есть Конституция Украины, и она не соблюдается. Так что это вы ее не соблюдаете. Извините, это вы не правы.
На День Победы.
Сегодня такой праздник, и вы начинаете, вы бы промолчали лучше. Ваши предки защищали вот это то, что сейчас вы имеете, и что вы сделали со страной.
У меня дед в Бресте в первые дни войны, до октября месяца воевал. А вы сидите и улыбаетесь.
Трохи згодом до вічного вогню підійшла група людей, які почали голосно співати різні пісні російською, проте зі зміненими словами. Серед них виділявся чоловік, який потім почав співати гімн України, проте також змінюючи слова з оригінального тексту. Варто додати, що на його захист намагалися стати жіночки похилого віку, заявляючи, що забороняють розмовляти російською мовою, а не петь.
Меня, Прасковья, что я пришел. Хотел я выпить за здоровье, а должен пить за упокой. Хотел я выпить за здоровье, а должен пить за упокой. Лондон, Берлин и Вашингтон, а на гребне его катилась медаль за город Вашингтон. Що? А це не російська, а найди мені про перемогу, найди мені українську пісню. Я буду співати. Українську пісню про перемогу. Найдіть зараз, я буду співати. Я дуже спокійна, радість моя. А яке ваше має значення? Ви обшукувати будете? Пісні про перемогу радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Все. Українська. Аля, співаємо українську. Ще не вмерла в Україні православна віра. Ще не, браття і сестри, усміхне доля. Згинуть наші вороженьки, як трава в сонці, запанує наша віра у нашій стороні.
Та найди, ти ж закон знаєш, я законів не знаю.
Ви обіжаєте людину. Людина прийшла і ображає.
Дай мені українськомовний текст. Враги сожгли родной хату, давай співай. Вороги запалили рідну клуню. Да? Вороги запалили рідну клуню. Давай текст.
Після цього порушник намагався піти з місця події, проте на виході з меморіального комплексу був затриманий правоохоронцями. Перед цим він встиг полежати на землі, причому не один. Без забороненої символіки не обійшлось також. Зокрема, літня жінка прийшла у парк слави з квітами та у військовій радянській пілотці. На зауваження поліцейських вона відреагувала агресивно, почала ображати правоохоронців, цитувати російське оповідання.
Писать, отвечать.
Олена Петрівна, ви прийшли цвіти положити, чи що ви прийшли? Що ви за забороненою символікою ходите? Ви знаєте, що законом
Да не видно, эту звездочку даже не видно. Что вы пристали?
Не видно, що там видно?
Вот вашу свастику, да.
Це не наша свастика, будь ласка. Шановні, ложіть квіти і
Вас на передовую надо. Я буду требовать, чтобы вас на передовую.
поїдемо. Хорошо. А на даний час ми вас запрошуємо в Печерське управління поліції на надання пояснень.
Вы хорошие, да. Я вот там уже 6 раз была.
Будете сьомий раз.
6 раз. И потом извиняются передо мной, чтобы вы знали.
Приїдете і сьомий раз. Хорошо. Будемо извинятися перед вами.
Когда я ухожу, они прощения просят.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Вот так вот. Потому что понимают, что я права.
Кладіть квіти і поїдемо до райвідділу.
Ні, нема більше преступників, ніж Ми ж пояснили, що це заборонений символ, ви про це знаєте.
Это головной убор женщины. Я снимать женщины не снимает.
Ні, це у вас на головному Давайте ви зірку знімете з нього і можете його носити, цей головний убір.
Цветы такие, еле деньги набрала, чтобы купить.
Добре?
Господи, даже денег нет.
Ложіть, будь ласка, квіти. Вам же ж не забороняють ложити квіти. Ложіть, будь ласка, квіти.
Ну, все уже, все сфотографировали, опоздали. Сейчас весь мир будет знать, что вы меня гоните.
Та вже
Вас ніхто не проганяє.
Ложіть, будь ласка, квіти і знімайте зірку.
кожного року ви одне те саме.
Ну, как вас жалко. Как вас изуродовали. Ну, изуродовала эта власть. Вы даже Муму, наверное, не читали. Да, потому что запрещают русский мир.
Ми прийшли, давайте не за маму.
Дивіться, це зараз не про це говориться.
Ложіть цвіти, поїхали.
Також чоловік у рясі та з орденом приніс до вічного вогню ікону і провів молебень. За що молився, точно невідомо.
Обратились мы и все, по росе.
Пол Европы шагали полдень, этот день не приближали как могли, это День Победы, порохом пропал, это праздник.
А ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.